Далі говоримо Дмитром Плетенчуком, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Андрій, вітаю глядачі.
Як в Збройних силах України, і, зокрема в Військово-морських силах України, слідкували за тими подіями, які сталися з турецьким судном?
Ну, ми, звісно, відслідковуємо ситуацію, моніторимо її і, відповідно, робимо висновки. Все, що можу зазначити з цього приводу, що ми будемо працювати і надалі, і робити все від нас залежне в нашому Чорному морі. Станом на зараз, звісно, приходить розуміння, що росіяни продовжують вдаватися до відвертих провокацій, порушення статуту Конвенції ООН щодо мореплавства. І, як ми бачимо, вони продовжують нагнітати, продовжують розширювати свою ескалацію в такий спосіб. Причому вони, в принципі, не підходять до безпосередньо нашого узбережжя південного, тому що чудово розуміють, що їх там чекає.
Тобто вони пруться під узбережжя, там, де фактично закінчуються турецькі територіальні води, одразу зупиняють судно. До речі, а чого вони саме це судно зупинили?
Насправді, подробиць поки що таких нема, як і, в принципі, не до кінця зрозуміло ще, що саме там відбувалося. Ми бачимо, що вони намагаються максимально медійно цей кейс розкрутити. Можу лише зазначити, що це відбувалося поза межами виключної морської економічної зони України.
Угу.
І, відповідно, ця проблема стосується фактично всіх учасників як ринку, так і учасників, які є спільними користувачами Чорного моря.
Ну, просто, от ви як вважаєте, це акт агресії Росії по відношенню до Туреччини чи ні?
Насправді, це вже міжнародна політика, це поза межами моєї компетенції. Можу зазначити, що Росія агресивно себе поводить, як ви знаєте, в акваторії Чорного моря, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року, і тому, відповідно, це просто ще один кейс в копілочку.
Угу.
І треба розуміти, що у них, мабуть, вже має бути усвідомлення, що вони зараз пишуть якраз ту главу своєї історії Чорноморського флоту, яка є завершальною.
Ви навіть в цьому певні, що все це кінець російського Чорноморського флоту.
Справа в тому, що цей конфлікт, він, як ми бачимо, не має такого легкого розв'язання. Станом на зараз вони фактично в Чорному морі закриті через Босфор, відповідно, вони не мають тієї підтримки. Основна військово-морська база Севастополь так само знаходиться на території, яка в якийсь момент <laughs> просто не буде більше окупованою росіянами. І, відповідно, це ж не вперше відбувається. Ми це все бачили у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, середина дев'ятнадцятого століття, коли е, так само Російська імперія через свою агресивну політику е, фактично організувала Кримську війну, і результат її всім відомий. Ну, бачите, історичні паралелі, вони мають повторювати.
Ну, там багато, багато є історичних паралелей. Наприклад, оця, так би мовити, теза про Севастополь, який, вибачте, скажу російською, город русских моряков. Так от, у тому Севастополі оцей пам'ятник, який стоїть, він же пам'ятник затопленим суднам, які е, не загинули під час бою, їх просто затопили. Їх затопили самі росіяни, ну тому що не могли їх врятувати, не могли їх вивезти, щоб ніхто не, не зміг зайти в Севастопольську бухту. Це якраз, і вони не дуже змінилися з того часу.
Е, насправді, як ми розуміємо, е, взагалі історія Російської Федерації станом на зараз – це один великий фейк. І, відповідно, там навіть нема чого обговорювати. Ви знаєте, коли Радянський Союз закінчився нарешті, є такі показові приклади. В Росію повернулися офіцери, які служили на території України. Щось, здається, близько дванадцяти тисяч. Але з Росії в Україну повернулося в три рази більше офіцерів. І це ми кажемо лише про офіцерів. Відповідно, Російська імперія, вона завжди трималася на таких стовпах, як Україна, яку вона постійно намагається захопити і використовувати в своїх імперських інтересах. Відповідно, ми це бачили тоді, ми бачимо це зараз. І без України вони самі це чудово розуміють, імперію вони не будуть.
Угу. Так. Пане Дмитре, так, я згоден з вами. Є ще такий аспект такий, знаєте, який нам, напевно, не дуже приємний, тому що ми не можемо зараз похвалитися великим флотом України, особливо морським, воєнно-морським флотом, ми не можемо похвалитися. Але є така, така нова концепція. А який флот нам насправді потрібен? Є така думка про москітний так званий флот. І якщо подивитися зараз на ці атаки на російські кораблі невідомими дронами, то це дуже нагадує тактику навіть козаків. Кілька маленьких човників, вони могли чайок окружити якусь там велику галеон в Чорному морі і врешті його потопити. Тобто три таких чайки могли б нормально битися з великим таким кораблем.
Навіть навіть не в тому. Так, ми завжди застосовуємо е, винахідливість свою е, національну, е, але е, все це е, більше від е, самої ситуації походить. Е, українському суспільству е, нарешті е, Мабуть, випав такий шанс зрозуміти, для чого взагалі Україні потрібен власний потужний флот. Ми країна, якій пощастило мати вихід до двох морів.
Так.
І якщо наша країна не буде підтримувати сталий розвиток військово-морських сил, то ми залишимося просто країною біля моря. Розумієте, все починаєш цінувати, коли втрачаєш. Україна морським шляхом фактично експортувала, імпортувала приблизно дев'яносто відсотків продукції.
Угу.
Відповідно, для нашої країни цей канал експортний-імпортний є основним. І для того, щоб користуватися ним в повній мірі, звісно, треба мати спосіб для того, щоб це забезпечувати в, у цьому світі, особливо маючи такого сусіда. Тому, відповідно, просто треба нарешті е, визнати, що е, українська держава є морською державою, але для цього, звісно, треба мати е, відповідний флот.
І такий відповідний флот, ви вірите, він буде створений.
Е, я вам скажу більше, цей процес триває станом на зараз. Військово-морські сили за період повномасштабного вторгнення е, продовжили свій розвиток. Е, зараз створюється, як ви знаєте, дивізіон протимінних кораблів, який буде складатися з кількох сучасних протимінних кораблів.
Так.
Триває будівництво двох корветів типу «Ада» у Турецькій Республіці, і після цього плануються інші кораблі такого типу, будівництво вже в Україні. Тому так, ми рухаємося далі, не зважаючи ні на що. І всі розуміють, що зараз це війна перейшла вже в стадію війни ресурсів. Війна ідеології, вона була від початку, зараз це війна ресурсів. Ми витримаємо і, і, звісно, будемо розбудовувати і далі свої військово-морські сили.
Так. Угу. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що росіяни не ризикують підходити до наших територіальних вод або десь бути поблизу них. І тому це означає, що вони не можуть створювати реальну загрозу або, як би мовити, так би мовити, робити блокаду нашому зерновому коридору. Нагадаю, Україна і досі залишається підписантом зернової угоди між Туреччиною та ООН і Україною. Тобто три сторони зараз тримають от цей шлях. І Росія зі своєї частини угоди, не з Україною, а з, знову ж таки з ООН і Туреччиною, вийшла в односторонньому порядку і тепер ставить під загрозу взагалі існування і постачання морем цього зерна. Але ви кажете, що її оці погрози, вони дуже їх важко реалізувати. Поясніть. Ну, до речі, вона ракетами бомбить наші елеватори, але на морі вона створює загрозу кораблям. Чи тільки такі провокації робить і все? Це все, що вона може робити.
Ви знаєте, я не хочу е- наперед забігати, щось передбачати. Є різні алгоритми. Є, наприклад, коли ми кажемо про так звану морську блокаду, так, для того, щоб її здійснити повністю, треба вивести в море відповідну кількість кораблів і перехоплювати все, що рухається. Станом в такому складі, як вони зараз, зараз там два кораблі, патрульний і сторожовий працюють, відповідно, вони е, вчинили цей акт, перехопили одне судно. Але ж треба розуміти, що потік не складається з одного судна, звісно. Але виникає такі додаткові ризики, такий спосіб вони намагаються показати, що вони можуть дозволити собі господарювати на якійсь ділянці окремій Чорного моря. Як ви знаєте, вже є реакція і наших партнерів американських, і я думаю, що подальша реакція світу, вона не забариться так само.
Так.
Тому що, ще раз нагадую, ця подія відбувалася поза межами наших тервод. От. Відповідно, на це має реагувати фактично уся світова спільнота.
Ну, поки що такої, знаєте, потужної реакції немає. Таке враження, що чогось вони очікують. Можливо, ми поки що не знаємо всіх аспектів цієї справи. Можливо, там готуються в тому числі санкції, тому що, ну, принаймні, російські кораблі є і в інших портах, і в інших морях.
Знов таки, знаєте, російські судна, вони теж є різні. Деякі вже настільки були помічені в порушеннях міжнародних норм, що вони, наприклад, в ці порти вже не будуть заходити.
Угу.
Тому це ми побачимо згодом. З позиції В М С можу зазначити, що ми робимо все і будемо робити це далі.
Зрозуміло.
І господарювати безроздільно в Чорному морі Російська Федерація не буде.
Оце, от на цьому ми з вами і закінчимо поки що нашу розмову. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, зараз був з нами на прямому зв'язку.